Олена, вітаю сердечно.
Доброго дня, Данило, доброго дня.
Да, дякую, що підключилися. Отже, що пишуть нідерландські засоби масової інформації, що показують телеканали, яка атмосфера взагалі в суспільстві, в державі?
Ну, я повинна передусім розповісти, що вчора Марк Рутте, це наш прем'єр, він давав прес-конференцію після розмови з Путіним.
Угу.
І він був дуже-дуже роздратований, і на це звернули увагу майже всі журналісти. І це був така розмова дня, роздратований Марк Рутте після розмови з Путіним. Про що йшла мова в розмові, як вона закінчилася, чому він був такий роздратований, ми не знаємо, він про це не розповідав. Але сьогодні на NOS, це основне джерело новин в Нідерландах, з'явилося повідомлення про те, що міністр оборони Нідерландів спілкувався із своїм колегою в Вашингтоні. Це дуже серйозна річ. Це свідчить про те, що ну, нідерландці сприймають цю ситуацію дуже-дуже серйозно. З інших джерел, але не таких перевірених, тобто я не знаю, інформація про те, що готується план втручання до тієї частини з метою доступ фахівцям до цього місця.
Опа, дощ.
Алло, ви чуєте мене?
Так, Олена, чуємо.
Але чи можна, і йдуть розмови з тим, щоб ну, військовими засобами забезпечити це втручання.
Їх присутність.
Тобто ситуація загострюється, я б так сказала.
Угу.
І в який спосіб вона буде вирішена, я не знаю, ніхто зараз ще не знає. Це буде залежати від того, як буде поводити себе російська сторона. Але ну, це вже не мова deeply concerned.
Угу.
Це вже досить серйозна мова.
А яка взагалі атмосфера в країні тепер?
Ну, я можу сказати, я сьогодні розмовляла з радником українського посольства, і вона сказала, що всі дзвонять, всі дякують за те співчуття, за те, що покладають квіти до посольства. Тобто всі відчувають співчуття українських людей.
І люди починають зрозуміти, ну, що відбувається в Україні, і починають розуміти, чому українці, ну, в такому, ну, такі, як вони є, чому вони намагаються воювати і вирішити це питання з терористами. І ну, навіть змінилося трошки ставлення до терористів. Сьогодні на радіо в прайм-тайм вони дали виступ пастора в містечку Волендамі. Ну, це таке маленьке містечко на морі, але воно відомо тим, що років 10 тому там була страшна пожежа в дискотеці і загинуло багато людей. Тому це маленьке містечко, воно ну, має таку трагічну історію. І от пастор в церкві сьогодні в неділю, він закликав того, що закінчити це, щоб направити туди на місце подій наші голландські, наші апачі, наших командос і вирішити цю ситуацію раз і назавжди. Тобто, ну, така атмосфера, я не можу сказати, що всі про це, всі так перебувають в такому настрої, але з різних боків про те, що, ну, терпець урвався, скажімо так.
Зрозуміло. Дякую, Олена, сердечно за інформацію. Будемо на зв'язку. Keep in touch. І, очевидно, ми, громадський, весь український народ, в великому горі, в великій молитві, бо чужого горя не буває. Дякую, Олена.